Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я закликаю людей, щоб молилися за мир в Україні і в Ізраїлі, щоб Бог помилував і зупинив цю війну, зупинив це зло. Знаєте, прийде час, коли Бог буде судити всяке зло. Ніхто з людей не зможе уникнути зустрічі з Богом. Но проблема в тому, що всі люди є грішні. І ми не можемо себе оправдати. Ми не можемо ніякими добрими справами чи великими грошима заслужити в Бога прощення гріхів. Це приблизно так само, як людина, яка вчиняла злочин, вкрадала людей і тим часом, тим часом робила добрі справи. То коли її спіймали, провели в суд, і вона буде в суді оправдатись, що вона робила добрі діла. Справедливий суддя за злочин буде карати людину, яка по закону. Наш Бог є суддя справедливий, і ми так само не можемо перед Богом оправдатися. Но є добра звістка, що Бог любить людей, що Бог послав свого Сина однородженого Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Ісус Христос поніс покарання за нас. Всю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, заради нашого оправдання. Це як доказ того, що Бог прийняв Його жертву. Но людям, щоб спастися, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірити в Ісуса Христа, тобто довіритися Його жертві, Його найвеличнішій справі, яку Він зробив на Голгофському хресті. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Так вчить Писання. Багато хто з вас ходить до церкви. Ну, читайте Слово Боже, перевіряйте все, що вам говорять в церкві, все, що навіть я вам говорю. Перевіряйте, чи це істина, яка в Святому Писанні написана. Якщо ви вірите в Біблію, якщо ви вірите Божому Слові. Читайте Боже Слово, вірите і виконуйте, що там написано. І Бог буде вас благословляти. Покайтеся в своїх гріхах, примиріться з Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного і живіть вічно з Богом на небі, тому що душа вічна, а життя коротке. Моліться за Україну, просіть милості Бога, щоб Бог зупинив війну, і також для Ізраїля. Бог є любов, Бог любить людей. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови і бережи Україну, бережи Ізраїль, зупини цю війну, помилуй і спаси во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня.